Quite interesting. I'm wondering whether you see it the same way.
Well, indeed, for some, hybrid threats, hybrid warfare may sound as a fuzzy concept, or funnel all kinds of, uh, through all kinds, all sorts of crypto technology, good old uh, money mules, folks coming into the country with pockets full of cash while Well, it's never a done deal until citizens vote.
Що ж, поки не проголосували громадяни, це ніколи не буде вирішеною справою. І для наших громадян важливо вийти великою кількістю, щоб підтримати демократичне європейське майбутнє Молдови. І дійсно, президентка Санду має велику підтримку не лише міжнародних лідерів. Передусім, вона має значну підтримку населення Молдови. Вона впевнено перемогла на виборах минулого разу, і ми розраховуємо, що громадяни Молдови знову зроблять правильний вибір. Хоча, звичайно, це буде важко з огляду на російську пропаганду та багато інших викликів, які постали перед Молдовою за останні два-три роки після російської агресії проти України.
President Sandu has uh, certainly inspired
Але попри це, президентка Санду безсумнівно надихнула Молдову мріяти. І не лише мріяти, але й мати суттєвий прогрес у внутрішніх реформах та на європейському шляху. Молдова – це країна-кандидат у Є С, і це, звісно, дуже цінують наші громадяни, як і проєкти, які реалізовуються в Молдові і які покращують рівень та якість життя.
implemented in Moldova that improved the living standards, the quality of life. So uh, we are confident that
Тому ми впевнені, з огляду на результати роботи президентки Санду, що досягнемо позитивного результату. Але, звісно, нам потрібно дуже багато працювати, щоб мотивувати наших громадян прийти на вибори та проголосувати за майбутнє своїх дітей. Бо, знову ж таки, у демократичних умовах ти ніколи не знаєш, якими будуть результати виборів, поки не порахують останній бюлетень.
well, there are many avenues, many leverages that Russia uses in Moldova.
Є багато шляхів, багато важелів, які Росія використовує в Молдові. Один із них – це, звісно, енергетика. Але тут ми зробили велику роботу. Молдова більше не залежить від «Газпрому» за винятком Придністровського регіону. Але цю проблему ми також розв'язуємо. Ми доклали значних зусиль, щоб подолати російську пропаганду в Молдові, особливо, що стосується російських федеральних каналів. Звісно, онлайн-ресурси все ще залишаються проблемою, але і тут ми виконали значну роботу. Крім того, Молдова, молдовські інституції стали набагато стійкішими. І один із найяскравіших прикладів – це робота нашої контррозвідки. Нещодавно нам вдалося викрити кількох російських шпигунів. Не знайду кращого слова.
For lack of a better word, in Moldovan institutions.
And uh, they've been caught red-handed.
Їх спіймали на гарячому в молдовських інституціях. Важливо, що молдовські інституції можуть проводити такі операції і що є політична воля вжити подальших заходів і оголосити цих дипломатів персонами нон-грата. Це цілком справедливо, адже їх ловлять на гарячому за діяльністю, яка не має нічого спільного з Віденською конвенцією.
The fact that Moldova uh,
Тож, безперечно, Молдова зараз є більш стійкою і, попри величезні виклики, пов'язані з російською агресією проти України, ми показали себе з найкращого боку у підтримці українських біженців. Ми відкрили свої помешкання для наших українських друзів і сусідів і допомагаємо всім, чим можемо, з огляду на наші скромні ресурси.
and providing every assistance we can from our modest resources. Uh, this has certainly
Це, безумовно, покращило ставлення до країни, так само як і проведення внутрішніх реформ та політична воля виконати важку роботу в боротьбі з корупцією та розбудові незалежної судової системи. Це тільки покращує ставлення, і ми сподіваємося, що це піде на користь Молдові на її шляху до членства в Євросоюзі.
in Moldova's favor when it comes to our European aspirations.
And this is something Ukrainians are very thankful for, for your help and for your support. Um, one more.
Well, it's, it's, it's uh, Ukraine that we have to thank.
Це ми маємо дякувати Україні, бо якби не Збройні сили України, Молдова не мала б зараз можливості для прогресу та позитивного зрушення, навіть попри неймовірні виклики. Але саме завдяки жертовності та рішучості української нації, і під «ми» я маю на увазі не лише Молдову, а й всю Східну Європу та вільний світ, так ось усі ми почуваємося в безпеці. І це завдяки силі України та її рішучості захищати не лише себе, а й цінності, які всі ми поділяємо.
As long as those tools are legal and they're in line with legislation and international standards,
Поки ці інструменти законні та відповідають міжнародним стандартам, це цілком нормально. Можуть бути суворі заходи. Молдова також заборонила російські федеральні канали, але це було зроблено відповідно до закону. Ми повинні бути більш проактивними та креативними у тому, як взаємодіємо з нашими громадянами у боротьбі з російською пропагандою. Але робити це треба тільки за законом, бо інакше чим ми краще, якщо порушуємо закон так само, як вони. Ось чому ми різні. Ми поважаємо закон і не лише у випадку з пропагандою, але й в усіх напрямах. Це те, що нас відрізняє.
across the board, because that's part of, of uh, what makes us different. Well, uh, first of all, uh, given That we have this.
По-перше, завдяки величезній підтримці з боку Києва і чудовим відносинам із ним ми разом з Україною можемо контролювати придністровський сегмент україно-молдовського кордону. Ми вже давно намагалися зробити це, і, на щастя, тепер це сталося. Це важливе досягнення.
Thankfully now that is in place. That's an important achievement. And having this control, of course, uh, now the next step is,
Тепер наступний крок. Ми дуже відкриті та дуже хочемо допомогти нашим громадянам на лівобережжі Придністровського регіону одержати всі ті переваги, які отримає Молдова від вступу до Є С. Але, звісно, це вулиця з двостороннім рухом. Наприклад, з початку року ми запровадили митний податок. Це нормально, якщо ви експортуєте, якщо ви користуєтеся послугами, то повинні платити, як і всі інші громадяни. Ми збираємось надавати чимраз більше послуг нашим громадянам у Придністровському регіоні Республіки Молдова. Реінтеграція, економічна реінтеграція цього регіону вже почалася. вісімдесят відсотків усього, що виробляють у Придністровському регіоні, експортують до Євросоюзу. Решта частина Республіки Молдова експортує лише близько сімдесят відсотків. Тобто Придністровський регіон Республіки Молдова у відсотковому вираженні експортує до Є С навіть більше, ніж решта Молдови. Цей економічний напрям дуже важливий і він має важливі політичні наслідки. І ми розраховуємо на мирне розв'язання питання, зокрема з огляду на те, що в нас є така економічна взаємозалежність. І також з огляду на те, що ми разом з Україною зараз контролюємо кордон. І, звісно, ключовим питанням залишається енергетика. Ми працюємо над його розв'язанням разом із нашими міжнародними партнерами. Звісно, слоном у кімнаті залишається російська військова присутність у регіоні. Але тут ми теж розраховуємо на наших партнерів у Києві в контексті двостороннього діалогу. І коли прийде час для переговорів про врегулювання, коли Україна вирішить, що час настав, то, сподіваємося, це питання також буде частиною дискусій. Отже, ми впевнені та обережно оптимістично налаштовані на мирне вирішення, бо для нас існує лише мирне вирішення конфлікту. Багато в чому завдяки цьому сильному економічному курсу, який вигідний для всіх наших громадян. І економічне співтовариство в Придністровському регіоні, безумовно, це дуже добре усвідомлює.
well, I can say for a fact that we would be very happy.
Можу точно сказати, що ми будемо дуже раді бачити Україну в Європейському Союзі якнайшвидше. Це саме стосується Республіки Молдова. Водночас ми розуміємо, що нам потрібно провести відповідні реформи, не лише політичні, а й економічні. Ми повинні підготуватися, щоб бути конкурентноспроможними на єдиному ринку.
So I don't think there is uh, a competition or
Тому я не думаю, що це конкуренція. Або якщо вона є, то вона доброчесна, дружня. І ми розраховуємо на цей обмін інформацією з Україною та нашими партнерами на Балканах, щоб допомогти одне одному. Тому що незалежно від того, хто приєднається першим, важливо мати цей імпульс. Якщо приєднається одна або дві країни, інші підуть за нею. Важливо підтримувати рух вперед. Це як на велосипеді. Якщо ви зупинитесь, то впадете. Треба рухатися вперед.
no question about it, and the, the Russians have not uh,
Тут навіть немає питань, і росіяни не цураються показувати цього. Вони багато разів публічно демонстрували свої плани захопити Чорноморське узбережжя України, потім увійти до Республіки Молдова. Ми бачимо, що це публічно демонструється в російській пропаганді. Вони не роблять з цього таємниці. Тому ми чудово розуміємо, що якби, не дай Боже, Україна не змогла захиститися, якби справдилися якісь найпесимістичніші розрахунки на початку агресії, і Україна не витримала б більше ніж три дні, слава Богу, цього не сталося. Україна довела, що всі помилялися, і здатність України чинити опір, принаймні зараз і в осяжному майбутньому, нівелює загрозу, що росіяни могли б реалізувати свої маніакальні плани.
the Russians being able to exercise these uh, megalomaniac plans that they had. For now, we see that the international community,
Наразі ми бачимо, що міжнародна спільнота твердо стоїть на боці України, і ми розраховуємо, що так буде і надалі. Ми завжди кажемо, що підтримка України – це також і підтримка Молдови, і навпаки, підтримка Молдови – це також підтримка України. Що стійкіші ми самі, то краще можемо допомогти Україні.
we are to help Ukraine. Well, this is a perfect question on August thirty-first.
Що ж, це ідеальне запитання тридцять першого серпня, коли в Молдові відзначається День національної мови. Це важливе свято нашої ідентичності. І президент Румунії цього дня відвідав Кишинів, так само, як і мій колега і мій гарний друг, віце-прем'єр-міністр. Питання ідентичності може викликати дискусії, але немає жодного питання щодо наукової назви мови. Запитайте будь-кого, це румунська.
Name of the language. Ask anyone, it's Romanian. But if some other folks in Moldova want,
Але якщо хтось в Молдові хоче називати її по-іншому, це їхня справа. Проблема, коли цю тему намагаються використовувати як політичну, коли намагаються за допомогою неї розділити суспільство. Румунська мова – це наш важливий зв'язок з Румунією, і не лише мова, у нас також спільна історія. І Румунія – це найбільший адвокат, захисник, друг і брат Молдови в Європейському Союзі та за його межами.
is by far the biggest promoter, advocate, and friend and brother Um, of Moldova in the European Union and beyond. And I sometimes, sometimes joke with
Я іноді жартую зі своїми колегами і міністрами закордонних справ інших країн, що я хотів би побачити, як вони конкурують з Румунією щодо підтримки Молдови. Румунія справді поруч із нами, і ми знаємо, що можемо розраховувати на наших друзів у Бухаресті та по всій Румунії, а також у Європейському парламенті та в усіх сферах діяльності. Румунія завжди була поруч, і ми також маємо дуже гарний тристоронній формат взаємодії на рівні міністрів – Україна, Молдова, Румунія. Цей формат дуже ефективний та корисний інструмент для координації порядку денного в регіоні і допомоги одне одному. Тому що, зрештою, усі ми в одному човні.